Доброго мирного дня. Бачите, ось там дим, бачите? Там комбайн, молотий комбайн. Молоти людям городи. Ось. Ну, а я вибрала свої помідорчики. Гарненькі, дивіться, скільки. Бачите, скільки навибирала. Але смачні, гарненькі. М-м-м. Солоденькі. Ось так. Нарвала квасольки, завтра буде борщ червоний. З молодою квасолькою. Морква вдома є, буряк вдома є. Ось, огірочки вибрала. Ось. І будем, і будем, будем завтра смакоту готувати. Огірочки вже сохнути, листя починає трохи. Ще би хоч би трошки, ще хоча би трошки побули, щоб вибрати. Але якщо суш потягне, то вони, напевно, раз-два загнуться. Зате помідори гарно ростуть, як суш. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Помідорчики у нас збирала. Помідорчики гарні і смачні. Врано коло хати назбирала на салат. Пару огірків вирвала, зробила салат. Ну, а зараз назбирала на полі. Зараз зісиплю в пакет до огірків та й підемо додому. Ще зараз кабачки виберу і гички вломлю, але не знаю, чи буду мати нині сусід як звести, бо він овес буде возив, якщо змолоти. Ну, якось воно буде. А може і не буду ломити гички. Підемо косим трошки трави, дам козам та й все. Напевно, так і зроблю, не буду косити. Те ломити гички. Йду додому зараз, та й усе. Не буду кабачки вибирати, нічого, піду трави в кошу. Та й буде нам козам що дати. Та й таке то. Ось такі то справи. Головне, щоб всі здорові були. Ладно, зараз тако в мішок закручу, положу пакет і почалапаємо додому. Буде в нас завтра смакота, червоний борщик. Ох, буде смачний. Так, от буде смачний, то смачний, а я м'ясо то закрасила все у морозильці. Я, я забула оставити м'ясо. І що його робити? Прийдеться зараз прийти додому когось зарубати. <laughs> Що то за борщ без м'яса? А кухня закрашена, немає як зайти до комнати. Так що ось таке то. Таке то воно діло.
Оце то я зробила, за м'ясо я забула. Ну нічого. Будемо їсти з салом, точно. У мене сало є. О, точно, точно, зі салом будемо їсти. Буде смачно. Так, щось таке то. <laughs> Треба ж вміти, так? Ладно. Збираюся додому. Все. То мішка сховала під хопту, що на кабачки брала. І чалапаю додому. І не скажу я нікому, що чалапаю додому. Ого! О, бачите? Кози по городі ходили, бачите? О, так що ось таке то. Це моя чорнушка, ну ще дуже зелена. О. Ой, ой. Тут кабачків є, но маловато. Но маловато. Капусточка в мене є вдома. Так що можна йти додому. Не казати нікому. О. О! А вам скажу всім, напевно, що до зустрічі. О, покажу, скільки Іван вчора прокопав, як барабої копав. Оце от тут з краю. Він копав там, ми раніше копали. О, тут він з краю прокопав. Велике відро накопав. Картопельки і все. Бачите, ще є, що цвіте. Бачите, картопелька ще цвіте. І туди далі ще є, що цвіте. Отут отих два радки, то якийсь інакший сорт, що вже посихати починає. Ну, то ще чекай. Ще зелена-зелена. Ще не скоро вона, ще не скоро вона висохне. Ну, на серпень місяць я не розраховую копати. То хіба діло буде десь аж на вересень цього року. О, та є то таке. Хоптюра росте і росте, і скрізь вона росте, як нанялася. Ось такі то справи. Ладно. Буду двигатись додому. І не скажу я нікому. Вам всім скажу, бережіть себе і своїх рідних. Хай все у всіх буде добре. Тут ще пшеничка не молочена. Ось. Я буду десь молотити скоро. Та й таке то. Казали, що вже з тамтої сторони почали від реньби вроді молотити. У нас так кажуть, від реньби. Але чи так, чи ні, не знаю. Дасться чути.
Так, не забувайте заходити на ефіри, які проходять кожен вечір о двадцятій тридцять. І канал Я і мої кози. І на каналі Я і мамині тваринки о сьомій ранку, сьомій п'ятнадцять, як коли. Буду рада з вами зустрітися, поспілкуватися. Є які запитання, заходьте, пишіть. І будемо спілкуватися, і будемо відповідати. Так. О, хай все у всіх буде якнайкраще. Ось так. Мій город. Моя ланина, моя красота. Всім миру і Божої опіки. Всім па-па, бережіть себе і всіх. Всім всього самого найкращого. Таке небо у нас. Бачите? Ну, не є жарко, ні. На дворі тепленько, якраз добре.